Київська траса 3 кілометри до Чугуєва. На місці аварії сьогодні лишаються уламки пластику. На них логотипи компанії «Мерседес» та компанії з тюнінгу елітних авто «Брабус». Повідомлення про ДТП поліцейські отримали вчора близько 11-ї вечора. Тіло загиблого на узбіччі побачили випадкові водії, каже речник прокуратури Дмитро Чубенко.
Встановлення об'єктивних обставин справи незалежно. Біля місця події не було пішохідних переходів. Наразі, скоріш за все, ми розуміємо, що особа рухалася дорогою і її збив автомобіль. Тобто, скоріш за все, наразі особа саме не переходила дорогу, а йшла по ній або ж вздовж обочини.
Про те, що авто, яке збило людину з кортежу місцевого бізнесмена Олександра Ярославського, із посиланням на власні джерела вранці повідомило видання «Українська правда». Речники місцевої поліції Суспільному протягом дня цю інформацію не коментують. Уже після обіду на сайті МВС з'явилося повідомлення. Ярославського планують викликати на допит як можливого учасника ДТП. Чому саме його у тексті не вказано. Надвечір компанія DCH, яка належить Ярославському, оприлюднює заяву. Машина належить їм, за кермом був їхній співробітник, який відганяв авто на парковку.
Вночі, прямуючи до Харкова для паркування автомобіля, він в умовах обмеженої видимості скоїв наїзд на перешкоду, характер якої під час руху не розпізнав.
У заяві вказано, зранку водій помітив відсутність номерів на авто і сам пішов до поліції. Суспільному це також підтвердила працівниця прес-служби компанії DCH Анна Стеценко. Зараз слідчі встановлюють, ким був загиблий пішохід. На вигляд чоловікові 50 років. Документів у нього не знайшли. Попри зізнання водія співробітника компанії, розглядатимуть і інші версії ДТП, каже Чубенко.
Показів особи, що вона до чогось причетна, недостатньо. Будуть проведено ряд слідчих дій, це і відтворення обставин пригоди, і інші слідчі дії, метою яких буде встановлення саме того, хто перебував за кермом, та саме щодо встановлення об'єктивних обставин цієї справи.
Олександр Ярославський живе у селищі Мартове, до якого можна дістатися саме цією трасою. Журналісти Суспільного неодноразово бачили його кортеж з двох чорних мерседесів із логотипами компанії «Брабус». Кілька разів помічали за кермом таких авто і самого бізнесмена. Ділянка траси, де сталася аварія, не освітлена. Пішоходів тут збивають не вперше, каже місцева жителька Наталія Таланова.
Аварийная, потому что машины едут, они не останавливаются никогда.
Аварійно.
Хоть даже на пешеходном стоишь, как летели, летят.
Машини їдуть і вони не зупиняються ніколи, хоч навіть на пішохідному стоїш.
Здесь страшно, особенно ночью. Так, ночью здесь, это вечером, это автобус полшестого у нас вечера идет отсюда.
Як летіли, так і летять. Тут страшно, особливо вночі, а ввечері у нас автобус о 5:30 вечора тут ходить, ніде освітлення немає.
Что там темно, что здесь темно, нигде освещения вообще нет.
Так от ідеш навшпиньки.
Так, иди на цыпочках.
Водія підозрюють у порушенні правил дорожнього руху та залишенні людини в небезпеці. Максимальне покарання за статтями – до 8 років колонії. Сам Олександр Ярославський сьогодні вдень вилетів до Лондона. У прес-службі DCH стверджують, це була заздалегідь запланована поїздка до родини. Дмитро Гребіник, Олександра Новосел, Марина Сметана та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харківщина.